Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Ну, ми продовжимо. Наступна пісня є однією з найпопулярніших пісень в світі. Гурт Imagine Dragons здобув світову популярність, але в Україні ми їх слухаємо з особливою любов'ю, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення вони до сьогодні підтримують Україну. І зараз на нашій сцені прозвучить найпопулярніший хіт «Візитівка» Imagine Dragons.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been, oh. The way that things have been, oh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one at the sail, I'm the master of my C E O. The master of my C E O. I was broken from a young age, taking my soaking through the messes, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my lessons through the brain, seeing my beauty through the veins, seeing the beauty through the... Hey, you make me a, you make me a believer, believer. Pain, you build me up, you break me down, believer, believer. Pain, oh let the bullets fly, oh let them rain. My life, my drive, my drive, it came from pain. You break me down, you build me up, believer, believer. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you heard has turned your spirit to a dove. The spirit up above. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings they would drown. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up and it rained down. It rained down like pain. You make me a, you make me a believer, believer. Pain, you build me up, you build me a believer, believer. Pain, oh let the bullets fly, oh let them rain. My life, my drive, my drive, it came from pain. You make me a, you make me a believer, believer.
Ваші оплески Володимиру Хоменку за це прекрасне виконання цієї легендарної, можна сказати, вже пісні. Володимире, яке ваше припущення? Чия це пісня?
Ну, судячи з того, як ви танцювали, Катерина, я би сказав, що ваша.
Це моя. Дякуємо. Ще раз ваші оплески Володимиру Хоменко. Дякуємо. Михайло, як гадаєте, ви так спокійно сиділи, але спостерігали.
Джері Хейл сто відсотків. Я, я ще раз кажу, я від- звичайно.
І підспівував навіть.
І що?
Да.
Я і Білик підспівував. І слідучі пісні я буду підспівувати, якщо я їх знаю.
Джері Хейл.
Нема питань? Так, Джері Хейл.
Прийнято. Джері, твоя відповідь.
Це Решетники.
Знову ми?
Без коментарів. А чому ні? Ну, я просто Михайла вже називала, я буду називати вас по черзі.
По черзі.
<laughs> Моя стратегія така, тактика.
То там же, там же гра. Ти що, не хочеш бути найкмітливішою?
А чому? Чому?
Ну, диви, у тебе пісня про кохання.
А чому наша так?
Так.
У вас, у вас же не про кохання? Чи про кохання теж?
Про кохання в них теж.
Про кохання.
І в Міші про кохання.
У нас всіх про кохання.
Та як ви підбирали так пісні?
So-so.
Бо вони всі про кохання. До речі, ви знаєте, що практично пісень не про кохання не існує.
Про вічне.
Добре, яка твоя версія? Хто це?
Моя, я коли почула, що це Imagine Dragons, я подумала зразу на Мішу, тому що він дуже
Угу.
Теж, до речі.
любить рокешник. Але я потім подумала про те, що якби він вибирав пісню, то вибрав би старий рокешник. Це стопроцентово, бо я знаю, що він слухає. Ось, е, тому я теж скажу, що це, якби я могла зараз всі почути, то я б, звісно, вже там всіх розподілила.
А, ні, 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 ні.
Тому це Міша.
Ні, Михайло, дякую. Христина і Григорій, ваша версія.
Я спостерігала активно, як взагалі себе вели всі. От, і мені здається, оце таке перше враження, чисто жіноча інтуїція, відчуття, що це була саме Джері Хейл, тому що так вона підтанцьовувала енергійно, якось так от мені здається, що це саме ти.
Джері Хейл. Ну, двоє з вас саме вказали на Джері. Подивимось.
Я подумав, і дружина вирішила в нас так.
Хто з вас мав рацію, дізнаємося зовсім скоро. І наприкінці нашої програми найголовніше, що ми дізнаємося, які історії ховаються за піснями, яким чином ці пісні змінили життя наших героїв. Ну, а смачний партнер проекту – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна.
Заждіть, у нас сьогодні хот-доги.
Ну, не тільки. А що, хтось проти?
Я за.
Так незвично. Це ваш батько загадав.
Це просто їжа мого життя, мого студентського життя.
Якщо в тебе тоді були б такі хот-доги, в тебе не було б мотивації вчитись.
Згоден, але офіційно заявляю, що наша мама готує по-королівськи. Навіть хот-доги.